Три роки ми вирішили, що ми зараз повністю віддаємось спорту. І не дивлячись на те, який буде результат у двадцять четвертому році, після цього я йду в декретну відпустку. Ми, звичайно, ми планували, але це життя, ніхто не знає, як могло б статись. Е, просто я дуже щаслива, що е, доля, да, на нашій стороні.
Це прямо одразу сталося?
Е, і прямо після повернення.
Це сталося прямо після повернення одразу?
Та. В мене зараз сьомий місяць вже йде. Я закінчила змагатись в вересні, всередині вересня, і в жовтні ми вже дізналися про те, що ми вагітні.
А як ти про це дізналась?
Ми відчували. Ми відчували, дійсно, ми були налаштовані, тобто ми, знаєте, як закрили одні двері і відкрили інші двері для того, щоб впустити чудо в нашу, в нашу родину.
Добре, ти відчувала. Тоді скажи мені, просто я як людина, яка теж довго на це чекала, очікувала, на який день затримки ти зробила перший тест?
Так. До затримки я зробила.
До... Боже, ну...
До затримки.